Всім привіт! Українським військам буде складно повністю витіснити російські сили, зауважив глава комітету начальників штабів Пентагону Марк Міллі. Це буде складне завдання, якщо не неможливе, то дуже важке, сказав генерал, який зазначив, що ймовірність витіснення невисока, пише Політико. Міллі в той же час зауважив, що конфлікт поки ще не переходить в стадію замороженого. Військовий США підкреслив, що, ймовірно, жодна зі сторін своїх цілей військовим шляхом не досягне. Такий стан справ буде зберігатися деякий час. Раніше ветеран Збройних сил США Ноктіс Дрейвен заявив, що західні країни можуть зупинити конфлікт на Україні, але в цьому не зацікавлений Вашингтон. У Білому домі на минулому тижні виступили із заявою, в якій відкидалися пропозиції щодо мирного врегулювання конфлікту, представлені Китаєм. Припинення вогню називалося порушенням статуту О О Н. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!